Пане Андрію, традиційне питання, головне після матчу, поділіться враженнями від матчу.
Ви знаєте, емоцій вже нема, і голосу нема. Ну, враження приємне, тому що хлопці виконали завдання. Да. Я попередив їх, що нам буде дуже, дуже тяжко весь матч. Нам прийдеться дуже багато без м'яча працювати. І хлопці це розуміли теж. Но, як показує футбол, якщо ми терпимо, правильно працюємо, правильно переміщаємось, ми чекаємо на свою контратаку. І ми реалізували ці моменти.
Гра була дуже важка. Ми весь час грали без м'яча, постійно переміщалися, було дуже важко. Так, забили два м'ячі на контратаках, вибігали, старалися, ще в кінці матчу могли забити, але трохи не повезло. Ми дуже готувалися до цього матчу перед цим, на предсезонні. Було багато у нас спарингів з Поліссям, з Оболонню, і там ми готувалися до них, відпрацьовували схеми, тактики. Тому я думаю, що ми якраз підготувалися так, як потрібно.
Перший тайм, напевно, що можна назвати ідеальним у виконанні Лівого берега, чи все ж таки є до чого прагнути?
Ну, дивіться, ми ж готувалися під «Шахтар», ми знали, що ми будемо грати другим темпом.
Вдається і тут відбитися і вийти в контратаку.
Ну, тому тут нічого такого немає. На м'ячі був постійно «Шахтар», а ми, ну, тримали позиційну оборону.
Це може бути небезпечно зараз. Борьба між лініями футболістів Шахтаря і дуже часто підкати Деогарту.
Ну, ми налаштовувалися таким чином, і ми добилися цього результату. Це дуже добре, це радує. Я думаю, це додасть впевненості хлопцям.
Ідеальним його назвати не можна. Так, ми виграли в два м'ячі, але ми переміщались, грали без м'яча. Були моменти біля наших воріт, але нам повезло, що не забили.
Прилаштувався поруч із стінкою Антон Дрозд. Це заважати воротареві.
А маємо грати краще та контролювати більше м'яч.
Сметана перекидає стінку, але перекидає також
Ну, все ж таки, щодо першого тайму, суперник не донастроївся на Лівий берег, чи все ж таки ви показали, що маєте високий потенціал?
Я, на мою думку, я вважаю, що і то, і то. Суперник, я думаю, нас недооцінив.
Центральним захисника.
І ми дуже серйозно підійшли до цього матчу і не давали їм грати так, як вони хотіли.
Тульський виконує переведення, яке не доходить до адресата, але є підбирання футболістами Шахтаря. І ось вона ударна спроба.
Перекривали зони, переміщалися, і тому вони не могли багато створювати і забивати нам.
Що подавалися м'яч з ноги.
Щодо другого тайму, то «Шахтар» показав, що не дарма він на горі турнірної таблиці і бере участь у Єврокубках.
Да, я згоден. Індивідуальна майстерність дуже висока «Шахтаря», і я просив перші хвилини в другому таймі почати дуже
Дрозд на Ющенка зіграв, Ющенко пройшов суперника, одразу є підстраховка, передача у карну зону.
осторожно, дуже, ну, ретельно, дуже підходячи до моментів біля наших воріт.
На фланзі підбирає м'яч Калюжний, прострілює.
Треба витримати десь першу 10 хвилинку. Не вдалося. Ну і потім «Шахтар» нащупав свою гру.
Зубрій перекладає під ногу. І гол!
Вони класно вскривали зони.
Залітає м'яч у ворота лівого берега.
На жаль, і ми пропустили і другий м'яч.
55-та хвилина, вдається один м'яч відіграти гірникам.
Чого? Це футбол. Ми розвиваємося.
Один із героїв матчу Роман Гереш. Щодо його підготовки з першою командою в Туреччині, кілька слів і чому замінили все ж у другому таймі?
Ну, замінили, тому що він дуже багато теж бігову роботу зробив без м'яча. Ну і треба нашим хлопчикам теж, хто знаходиться на На лавці запасних теж давати грати.
Відборолися футболісти лівого берега, йде подача у штрафний майданчик.
А Ромі дуже дякуємо за те, що, ну, по-перше, він так і треба приїжджати після зборів натхненним, і він забив два красивих м'яча «Шахтарю» на всяк випадок. І я думаю, що у нього все буде добре в плані майбутньому за першу команду. І він нам дуже допомог. Дуже йому дякуємо теж, ну, як і всій команді. Так, це нормально. Ми давайте будемо відмічати команду, тому що футбол – це командна гра.
От, зважаючи на міжсезоння, на вашу підготовку, зважаючи на матч сьогодні проти «Шахтаря», чого очікуєте взагалі від весняної частини сезону? Напевно, що вже період адаптації в чемпіонаті України пройшли.
Так, адаптацію ми вже пройшли, тому ми хочемо давати боротьбу, боротися за кожні очки та перемагати. Для нас це дуже важливо і ну, забирати вищу поділку в турнірній таблиці.
Щодо вас особисто, ви очолили цю команду в зимове міжсезоння, можна сказати. Чи спілкувалися з Павлом Кікотем про команду? Ви провели певну ротацію. Ну, от про це кілька слів, про запрошення до команди, підготовку і вже безпосередньо під вашим керівництвом.
Ну, тут нема що говорити так дуже багато, тому що, да, мені пропонували цю посаду, я обов'язково з Павлом Миколайовичем ми сіли, порозмовляли, я попросив характеристику дати гравцям, потім їх самих уже побачив, зробив свої висновки, да, якась ротація, ви знаєте, да, що ми там кількість там гравців убрали, олександрійців, от ви бачили сьогодні Черненка, Міщенка, ми запросили в команду. Ну, все, як би, знаєте, робочий процес, ну, нічого нового, все нормально.
Наступний матч проти Чорноморця уже в Одесі. Обіцяю, що буде тепло. Як готуватиметеся і що чекаєте від цього матчу?
Готуватимемося в звичайному режимі, як ми готуємося. Ну, у нас нема там якоїсь різної підготовки до «Шахтаря» або до Чорноморця. Наша підготовка зараз одних хлопців прийдеться відновлювати, а іншим задавати тонуса, так, щоб вони приходили до тями, тому що сьогодні, ви ж бачили, більшість просиділа, і треба, ну, трошки їх потренувати. А так, готуємось, поїдемо, да. Раді, що погода буде налагоджуватися, да, тепліше буде. Ну, це добре. Зима уходить.